Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про таке. Нові вимоги від Кремля відносно нас. Чому вони і як вони артикулюють те, що вони не хочуть сідати за стіл перемовин, і що відповідає їм на це все Зеленський. Буде дуже-дуже цікаво, тому не переключайтеся, бо сьогодні з нами наш сьогоднішній гість, вітаю в нашій онлайн-студії, пан Тарас Загородній, політтехнолог. Добрий день.
Доброго дня.
Пан президент Володимир Зеленський відреагував на е, оці постійні, е, постійну розмову, я би навіть так це назвав, між американцями та росіянами, заявив, що він готовий до зустрічі у трьох – Зеленський, Путін, Трамп. Як ви гадаєте, що може, що має статися для того, щоб така зустріч відбулася?
Ну, Зеленський так говорить, він же дипломат, знаючи, що цього ніколи не буде. Але у всьому буде винуватий Путін і Трамп. Путін за те, що не захотів, а Трамп за те, що не організував явку Путіна. А так він бере на протиході в дійсності, ну, той потік, який йде в, в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки, і говорить, я, я, я особисто, звичайно, що за. Тільки є один нюанс, де зустріч і як ти організовуєш явку Путіна. І, і, звісно, що робити це буде не Зеленський, так? А далі, ну, ти бачиш, що ж він не йде. Ти ж говорив таке, говорив. А ну так що, давай, давай зброю від європейців, давайте гроші на зброю, давайте разом будемо змушувати Путіна приїжджати туди, куди потрібно. А, тому що, а, ну, це абсолютно правильна, я вважаю, гра Зеленського, який, ну, і демонструє, демонструє, що нічого не відбувається, демонструє, нагадує європейцям та американцям, ми ж з вами домовлялися про тридцятиденне перемир'я, так? Ну так іде. Ви тричотки балаболки чи ви серйозні країни? Так що давайте виконуйте свої зобов'язання, які ви взяли на себе у тому числі. Або дотискайте Росію. Так що приблизно так я от перекладаю те, що говорить Зеленський.
Пане Тарасе, здається, що Кремль веде дуже-дуже цікаву дипломатичну, скажімо, гру і всіма силами намагається показати Трампу, що ні-ні, ви що, ми готові до перемовин, але, але, але. І от спочатку вийшов Пєсков, заявив, що перемовини між, особисто між Путіним та Зеленським можуть стати лише е, як підсумок якогось довгого дипломатичного процесу. Що це саме за процес, він не уточнив. Потім вийшов Лавров і сказав, що ми підемо на перемир'я виключно, якщо буде досягнуто повний нейтральний та позаблоковий статус України. І, а, і також згадав ще й про неядерний статус України, так, наче в нас в останні двадцять років ця ядерна бомба була, вибачте. Чому з кожним разом вони вигадують все, все менш якісь нереалістичні вимоги?
Так це старі вимоги, це, це туфта те, що було написано в цих так званих угодах стамбульських, які вони собі намалювали, такі, знаєте, сам собі майстер, сам намалював, сам всім показуєш і сам повірив в те, що там буде написано. А ось, і вони ж повторюють те саме, нічого нового не вигадують. Вони в різних комбінаціях це комбінують, висувають попередні вимоги, а ви їх не виконали, а ми не сідаємо для того, щоб продовжувати наступ, для того, щоб продовжувати війну. Ні, давайте так, Україна правильно робить, що з американцями домовлялися без будь-яких умов припинення, а потім розмова. З європейцями домовлялися? Ні, отак от і повинно бути. А те, що вони намагаються вискакувати, це, ну, от неочікувано було для, я думаю, для росіян і американців, коли Зеленський вийшов з пропозицією «давайте буду домовлятися з Путіним». А знаючи, що, я думаю, що підозрюючи, що Путін, щоб кудись поїхати, буде перевіряти стан своїх чемоданчиків, де треба збирати екс- його екс- екскременти, і нікуди він, звичайно, нікуди їхати не збирається, ну, окрім що Монголії. От, і то під питанням. І тому, звичайно, що є розуміння, що цього не буде. Ну, росіян заганяють в дійсності дипломатичний кут. А паралельно ж йдуть інші процеси. Ми бачимо в Конгресі в Сполучених Штатах Америки, там більше питання до Трампа, наприклад, з боку його виборців, що він занадто м'який до Росії. Там навіть не питання України, знаєте, таке, а таке, ну ти ж, ти ж оголосив, що ти крутий пацан, да? Ну так поводься як крутий пацан. І це тисне в дійсності на Трампа, тисне відповідна там реакція там Сенату. Якщо ви бачили там виступ, наприклад, Ліндсі Грема, вже говорить, що є вже вісімдесят два сенатори, які готові це підтримати. І це дуже добре. Тобто, по сукупності обставин, Україна правильно робить, що зганяє Путіна туди, куди потрібно. А росіяни петляють, хочуть, давайте ми там якийсь меморандум, але США показувати не будемо, будемо вам тільки показувати а, десь там в Стамбулі, не знаю, там на задворках Стамбула, чи де вони хочуть показати, щоб знову обвинуватити Україну, що вона нічого робити не хоче. Але паралельно Україна веде, проявляє активність, демонструє силу. А ви бачите, йдуть бомбардування військових заводів вже під Підмосков'я, якщо ви звернули увагу, наскільки інтенсивність там виросла, там Зеленоград, Дубна, ну це так звані наукогради. Там реактори знаходяться, Зеленоград, що з радянських часів такий був центр мікроелектроніки. СБУшники вчора влупили по підприємству «Радуга», це дуже серйозне підприємство. Бачу сьогодні в Ленінградській області Авангард горить. Тобто Україна демонструє силу, що будемо бити. І це дуже правильна тактика, тому що росіяни тільки таке розуміють. І далі я вважаю, що наступними повинні бути такі чудові підприємства, як Тольятті Азот.
Хімічна промисловість, яка виробляє азотну кислоту, наприклад, без цього вибухівку і спробує зробити вибухівку і спробує зробити добрива, на яких росіяни заробляють. А далі, я думаю, що це в сукупності повинна йти блокада портів Новоросійська з попередженням, що за московською схемою ми вас, ми не гарантуємо безпеки, якщо хтось поїде, просто топити танкери. Підозрюю, що американці навіть слова нічого не скажуть з цього приводу. Ну і ми бачимо, що нервують росіяни стосовно Балтійського моря. Якщо ви звернули увагу, там Патрушев вже там махає шашкою, що тут небезпека і так далі. Я думаю, що якщо буде все в сукупності удари України, блокада портів Новоросійська та Балтійського моря, то з росіянами то буде зовсім інша розмова. Розмова про графік виведення військ Росії з України. Тому що повна блокада – це перекриття кисню для них. І всі ці їхні побажання стосовно там, що там, ну, там денацифікації, там, демілітаризації, ядерного, неядерного статусу, вони можуть а, ніжно собі написати на папері, а потім це все засунути у той чемоданчик, який зазвичай Путін з собою возить. Або в то місце, звідки виходять ті речі, які потім потрапляють в чемоданчику тільки Путіну.
Сподіваюся, що так і буде, пане Тарасе. Тим часом голова нашої делегації, а також міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що він передав Росії документ щодо пропозицій України на наступному раунді переговорів та очікує на їхній меморандум. Поки що жодних зустрічних заяв нема. Як ви гадаєте, що може бути, по-перше, у наших, у наших пропозиціях, так, і що може бути у російських?
Ні, ну наші пропозиції – це плюс-мінус те, що опублікувалося в пресі, це от що з європейцями було зроблено. Можете почитати там, що є вимоги, і репарації, вимоги повернення дітей, і багато чого іншого, і зупинка по лінії розмежування, і негайне перемир'я. Ну от на тридцять днів, чого Путін категорично не хоче робити з різних причин. А ось, ну плюс-мінус в пресі можна побачити, я думаю, що воно десь буде так, але навіть цього не Путіна це не задовольняє. Звичайно, ніякої там скорочення армії, скорочення нашого В П К, демілітаризації, а там, що там ще вон там вигадали, що дискримінаційні закони, без'ядерний статус і так далі. Ні, давайте так, без, без'ядерний статус – це інше питання. Тут в дійсності росіяни чого так нервуються? А тому що в дійсності, в дійсності, якщо в Україні з'являється, наприклад, далекобійна ракета, Україна працює над цим, судячи з усього, що підби, підбесило вчора росіян, про це німці заговорили. Виявляється, виявляється, можемо повторити, може, <laughs> Може, може відтворитися тільки з іншого боку, <laughs> коли вже Україна німецькі ракети будуть до Уралу долітати. А, і так далі. Це в дійсності не така смішна ті, тема, як здається нам, що може Україна повернути собі ядерну зброю. А, не виключена, не виключена, що така теоретична можливість існує. Знаєте, чому я так говорю? Тому що, пам'ятаєте, там Трамп о, якось говорив, давайте ми, ми візьмемо всі ваші атомні станції під контроль. Ну там ми вміємо їми керувати і так далі. Ну те, що туфту ви там чули. А це означає, що і американці не виключають такої можливості.
Хм.
Так що, так що тут, тут, тут можуть бути нюанси, і вони таке не тобі, що давайте згадати. А в Україні ж, окрім атомних станцій, є ще ж два дослідницьких реактори. Один в Харкові, я, правда, не знаю, в якому він стані. Ну і всі знають, де знаходиться інший дослідницький реактор. А в Радянському Союзі дослідницькі реактори зазвичай робили <laughs> тільки з однією метою.
Да, досліджувати та втілювати, так би мовити. Сподіваюся, що, що у нас вийде найближчим часом повторити саме цей алгоритм, дослідити та втілити. До речі, якщо мова вже зайшла про американців, то Дональд Трамп заявив, що, по-перше, він дуже-дуже розчарований діями Путіна в Росії. А вже ж він і Зеленським розчарований, як він заявляє, тому що, як він пише, це війна не моя, це війна Путіна, Зеленського та Байдена. Ось так от, ось такий у нього дуже вагомий геополітичний висновок. Але тим не менше, він каже, що от я дуже розчарований діями Путіна, і я поки що не впевнений, чи він мені бреше, даю йому два тижні на те, щоб він мені довів, що він мені не бреше. Чому він так зациклений на двох тижнях? Чому взагалі так часто у всяких політиків, які люблять потрендіти, вибачте, з'являється саме ця магічна цифра у два-три тижні? І чи вдасться Путіну все-таки довести Трампу, що ні, я не брешу тобі?
Ну, давайте так. В дійсності Путін крутиться. Це означає, що все ж таки американці щось неприємне йому пообіцяли зробити. Я думаю, що розмова Трампа-Путіна не так закінчувалася, як нам здається, як ми тут інтерпретуємо. Я думаю, що щось було оголошено якісь у вигляді ультиматуму. Ось на Трампа тиснуть в тому числі. Ну, слухайте, у нього кожного дня вже запитують, обманює тебе Путін чи ні. Ну, звичайно, що преса, яка пов'язана з демократами, ну, у них робота така. А, ну і, звичайно, що консервативна преса починає задавати запитання, ти слабак чи ні. І це тисне на нього. Чому він так робить? Ну, давайте так, він не нам це говорить, він говорить виключно своїм виборцям. А, і він спілкується зі своїми виборцями. Але ми повинні створювати теж передумови для того, щоб, ну, в принципі, Україна так і робить, передумови для того, щоб це втілювалося в тому числі життя. Або додаткова військова допомога, Гроші повинні бути від Є С і чітко вказувати, куди треба натиснути на Росію. Я переконаний, що, ну, не знаю, моя така думка, що, скоріш за все, Путін, поки Путін при владі буде, війна буде тривати у будь-якому разі. Ось, тому що це його особиста війна. І а ми це повинні розуміти. Е, і е, що ми повинні ще розуміти, що е, головним тут все рівно буде Китай. Чи захоче Китай зупинити війну? Але там багато в дійсності ризиків, тому що якщо знову-таки залишається Путін при владі, то очевидно, якщо зупинка є зараз, ну, по лінії, на, по лінії фронту, припустимо, то Путін вже не може зупинити війну. А йому потрібна нова війна. Тут потрібно, потрібно нападати або на країни Європи, або на Грузію, Вірменію, або на Казахстан, ну, щоб продовжувати цю машину, тому що він не може це так довго тримати. А, і, а це теж невигідно Китаю, тому що вони дружать з Європою. Тобто там в дійсності дуже багато нюансів. Я знов-таки переконаний, що Путін буде петляти і буде намагатися в будь-який спосіб для того, щоб ну, затягнути цей процес, і для того, щоб не, не дати можливості. Це дуже добре, те, що Україна демонструє, показує, б'є, демонструє силу, що ми не, ми не терпіли і багато чого, ну, такого іншого. Тому ми будемо бачити цей концерт. Чи дає він відстрочку? Ну, давайте так. Це, скоріш за все, два тижні може бути не особисто для Путіна, а може бути для російської еліти в тому числі. Тому не думайте, що так, так все просто. Не Трамп не, не дурень. Це у нас чомусь так думають, що він дурень. Е, так далі. Тому що він, у нього є не виключено, що перед російською елітою може бути поставлено завдання прибирати цього психа, і тоді з вами будемо розмовляти, тоді буде вікно можливості, тому що проблема конкретна Путін. Так? Ось, тому ми не знаємо далі, що відбувається. От, наприклад, США бере, наскільки мені відомо, п'ятого числа, п'ятого червня бере участь у навчаннях у Балтійському морі. Ну, це знов-таки жирний натяк, що, хлопці, тут щось може статися з морем, так? А сімдесят відсотків, ну, приблизно сімдесят відсотків товарообігу Росії взагалі відбувається через два моря. Через Чорне та через Балтійське море. Перекриття цих морів, ну, це вважаєте, що це смерть російської економіки, причому надовго. А, дай Боже, щоб був ухвалено цей законопроект, який зараз знаходиться в Сенаті. І що, ну, я не вважаю його сильно дієвим, але він сильно вдарить по Китаю. А, чому? Тому що Китаю важко буде довести, що нафтопровід, з якого з Росії йде до Китаю, а, там не прода-, <laughs> там продається якась інша нафта, ніж китайська, ніж російська. А, якщо по морю якось, знаєте, можна поміняти документи, десь перелити нафту, десь змішати нафту, назвати це по-іншому. Це може бути по-різному сприйматися, Так що, ну, така от історія, як я бачу.
<clears throat> Наостанок хочу вас таке психологічне питання запитати. От на останній прес-конференції Дональда Трампа одна <clears throat> репортерка запитала його, як він ставиться до того, що економісти, фінансисти його, йому дали таке прізвисько, як Тако, Трамп always chicken out, тобто Трамп завжди пасує. Це щодо його тарифів, які він то вводить, то скасовує. І він прямо вибухнув, казав, що це жахливе питання, абсолютно неприйнятне, як ви смієте мене так називати і так далі. Як ви вважаєте, тобто якщо його настільки зачіпляє, от коли його особисто починають отак от називати, то хто може стати нашим таким адвокатом саме України, який теж скаже, що ну щось Трамп, напевно, слабак, напевно, боїться Путіна, щоб його теж це заділо, і він почав.
Не хвилюють. Там спец... там кожного дня цим займаються спеціально навчені люди. Так що не, не хвилюйтеся, там, там і демократична, і республіканська преса його активно пресує. Так це працює. Ось там ледь не кожного дня це звучить, і тому от те, що говорить Ліндсі Грем, це фактично відгук, відгук оцей от із турбінної партії, який задає вже Трампу неприємне запитання.
Дякую вам дуже за цю аналітику, дуже докладно. Пан Тарас Загородній був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам щиро. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та писати коментарі про те, що ви думаєте з приводу всього того, що ми сьогодні обговорювали, бо це справді стосується кожного, тож буде дуже цікаво почитати. Дякую.